Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Одного священика УПЦ МП обміняли на 28 українських військових, повідомив голова СБУ в інтерв'ю агентству «Інтерфакс Україна». Ворог дуже цінує своїх агентів у рясах, так одну таку особу обміняли на 28 українських військовослужбовців, повідомив Малюк, уточнивши, що загалом за обміном було передано двох священиків УПЦ МП. Загалом суди вже винесли 7 вироків стосовно окремих кліриків, які стали на бік ворога. В той же час Київський апеляційний суд у п'ятницю 21 квітня ухвалив нове рішення у справі митрополита Павла, колишнього настоятеля Києво-Печерської лаври, від УПЦ Московського патріархату, відомий під прізвиськом Паша Мерседес. Його залишили під цілодобовим домашнім арештом. Павло зобов'язаний носити електронний браслет до 30 травня, передає Громадське. Апеляційну скаргу розглядала колегія суддів під головуванням судді Тетяни Росик. Адвокати митрополита Олег Поваляєв і Микита Чекман вимагали скасувати запобіжний захід, однак прокурори вважали наявний запобіжний обґрунтованим. Захист Петра Лебедя вказував на проблеми зі здоров'ям митрополита, а також те, що він не мешкає в тому будинку, де нині мусить перебувати. Також наголошувалося, що цілодобовий домашній арешт є одним із найтяжчих запобіжних заходів. Він позбавляє можливості виконувати богослужіння, що нібито порушує права Павла на віросповідання. Адвокати просили додати можливість частково проводити богослужіння. Вони також клопотали про те, що в матеріалах справи замість Лебедя вказано Лебедя, а такої людини немає в демографічному реєстрі. Після оголошення рішення суду сам Павло подарував суддям та прокурору великодні яйця. Прокурору, як сам зазначив, найбільше. Також після засідання він заявив журналістам, що нібито нічого не має проти рішення суду. В той же час в лаврі поступово затримують тітушок, які ховаються серед вірян та каламутять воду. Так вчора однією із затриманих виявилась помічниця Павла Вікторія, яка закликала всіх бунтувати. В той же час Верховна Рада України найближчим часом розгляне законопроєкт про заборону релігійних організацій, які пов'язані з церквою Росії. Планується перше читання. Про це в інтерв'ю Укрінформу розповів голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Це дуже складна тема, складна не тільки тому, що відповідно до Конституції держава та церква розділені, а відносини між ними можуть бути виключно партнерські, а ще й тому, що зараз ми спостерігаємо багато моментів, які неможливі в нормальному суспільстві. Наприклад, коли деякі представники окремих конфесій відверто працюють на ворога, чим створюють високий рівень небезпеки для України. Це вже питання національної безпеки, каже Стефанчук. Очільник Ради наголосив, що держава має реагувати, тому в закритому режимі для обговорення зустрілися представники ВРУ та Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій. Зокрема, був присутній Московський патріархат. Я запропонував погодитися з певними фундаментальними тезами. Російська Федерація – це агресор і веде проти України війну. Росія не має права впливати на уми та серця українців. Жодна релігійна організація, незалежно від конфесій, не має бути пов'язана з російською церквою чи будь-якими іншими російськими релігійними організаціями. Юридична відповідальність рівна для кожного громадянина, тому вона має наставати Незалежно від того, чи особа в рясі із кадилом та прикривається Біблією. Поділився Стефанчук і додав, що із твердженнями погодилися всі. Верховна Рада України може розглянути законопроєкт про заборону релігійних організацій, які пов'язані з російською церквою. На розгляді в першому читанні він може з'явитися вже найближчим часом, а до другого читання ми готові розглянути пропозиції церков та релігійних організацій, але вони мають бути універсальними для будь-якої релігійної організації в Україні, сказав голова Ради. Стефанчук зауважив, що мають бути закладені принципи Росія-агресор. Росія не має права впливати на українців. В Україні не може бути релігійних організацій, які афілійовано пов'язані з російською церквою. Юридична відповідальність має застосовуватися до всіх, незалежно від того, яку релігію чи церкву особа представляє. Зараз час працювати та молитися за Україну, додав голова Верховної Ради. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.